Називається наварив солянки. Чи то солянка, чи що, не знаю. Така м'ясиста, така ковбасна вийшла, дивіться. Не знаю, що це таке вийшло. Юшки мало. Багато сала, м'яса багато. Дивіться, буде ні. Я думаю, наїстися можна. Йдемо зараз проводимо дегустацію. Чи вона смачна, чи не смачна, правильно? Але якщо вже м'яса багато і сала з м'ясом, і ковбаси багато, то думаю, наїстися можна. Шуруємо їсти, жерти будемо. Ще гаряче, треба, щоб схололо. Але давайте при вас я проведу маленьку хоча б дегустацію. Хоч гаряче, але проведу. Яке воно взагалі на смак? З кислинкою. З кислинкою. Гаряче, гаряче. Не знаю що, але вийшло смачно. Ну трохи кислинка є. Хай схолодає краще.